Гусі почали нестися на вулиці, де попало. Іду і дивлюся, що це таке, а гуска знесла яйце. Приготували такий брудер для індичат. Але щось тут, мабуть, будемо переносити його звідси, бо щось він не тримає температуру, треба, мабуть, в хату його заносити. Хотіла все зробити тут, але будемо переносити. Отакі вже гвардійці появилися. Вісім штук. І ще лежать там над кльовною. Це у нас біг шість.
Довгождана моя посилочка. Зараз будемо робити розпаковочку. Як ви вже здогадалися, це теплуша аква. Отака бутилочка входить, отака чудова кришечка. З такими всякими піптиками для води. Воду ми купили дистиліровану. Така пупирка була. І інструкція. Щось тут вигнуті трохи каретки. Ми зараз будемо розбиратися в аква що до чого. Бо сьогодні я буду закладати свої яйця. Перевірку на оплод ще раз. Гарантія <clears throat> дванадцять місяців з продажу. Але на самій упаковці гарантія три роки на тени. Тобто ж, якщо тен перегорить, вони дають три роки гарантії на тен. А так рік гарантії на оці всі штучки, дрючки.
Так, що сюди входить? Входить блок питання на сам інкубатор і такий крокодил на случай, якщо виключать світло. Цей інкубатор чим хороший, що його можна зразу підключати і він не садить акумулятори. Тобто ж він автоматично сам переключає, коли світ пропадає, і назад вертає, коли світло з'являється. Ідуть отакі лоточки сюди, жовті. І йдуть сюди ще. Зараз ми достанемо це все. Зразу будемо пакувати. І йдуть такі лоточки зразу дополнительні на яйця. Тут можна і гусині, і які хочеш. А ті жовті йдуть більш для перепілів. Ну, люди ще намагаються і курині туди ложити. Мені незручно в них класти яйця. Я пробувала. Ну, хіба що з китайської шовкової туди можна положити. Вони такі, вони усилені, типа. Оця проволочка йде, щоб воно не прогиналося. Тут є такі ж фішечки, тільки клац. Перший день сьогодні буде, буду закладати яйця від американа і барбазьє. І не тільки від барбазьє, а там ще від Віандота. Срібло хочу подивитися, що і як. А потім буде, це я перевірку роблю на свої. А ще замовила яйця на другі. Інкубація буде бройлерів. Я Рос сімсот вісім замовила. Вони мені подобаються. Так, лоточки ми встановили. Лоточки встановили, але ми воду перший день не доливаємо.
Я то наберу цю бутилочку водички, я все зроблю як по інструкції. По- І, кстати, хочу теж так, я підписана на Надежду Казіна, і вона робить експеримент і інкубує чисто так, як рекомендує Теплуша. От і я хочу поставити е, так і зробити інкубацію так, як е, написано в теплу, ну, по інструкції Теплуша. І подивитися, що з цього вийде. Не так, як ми привикли ставити там тридцять вісім, а потім тридцять сім і вісім, бо тут спадає температура, аж тільки ставиться тридцять вісім, ой, тридцять сім і вісім на п'яту добу. Ну от, хочу проекспериментувати і поставити на, по цьому графіку інкубувати по теплуші. Ви побачимо, що з цього вийде. Я ще тут посежу, потім розберуся з ними і вам розкажу. Зараз будемо закладати яйця. Сама ще не знаю, скільки їх штук, цих яєць. Але зелененькі. Це у мене з, з американами сидить одна курочка, наче як американа, але вона не американа, оказалася, такі два яйця. А це, бачите, отакі всі яєчка. Я їх не мила, бо це з мого господарства, тому я їх не мию, а закладаю так, як є. Я зараз ще не включала інкубатор на прогрів і не буду ставити на прогрів. Зразу постоять вони з яйцями трохи і запустимо інкубатор. Це у нас марани, це у нас барбазія, це у нас ще американа. Це я тільки що ходила, збирала. Це марани, а це у нас віандоти. Це барбазія.
Це я так поки викладаю. Я ж кажу, що я не знаю, не считала, скільки тут, чого тут. Поки я викладаю так. Так, чотири марана. А, ще у мене є тут три пухових. От зараз ще три пухових сюди десь. А вони провалюються. Ой, їх треба десь так ставити, де проволочка йде. Отак їх ставить. Ні, пуховий я поки не буду закладати. Вони вже всі перевірені. Це барбазьє. Бачите, теж таке грязне. Але піде. Не мила я нічого. І зараз будемо розкладати, поки, ну, каретки равномірно будемо розкладати. Я тоді посчитаю і скажу вам, скільки тут, чого і як. Так, розкладала я яйця. сорок три штуки. А марани раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маранов чотири, а марукана раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість штук. А до американа. Тепер беремо, накриваємо це все діло. Бутилочку ми ще зараз ми не встановлюємо, поки вона нам не потребує, але вона встановлюється отак. Вішається і сюди опускається трубочка. Так, отут є такі проводочки. Цей проводочок синій іде на аква, а красний проводочок це іде вже на тени. І отак воно виглядає. Це добре, що воно ззаді зараз відключається, бо коли воно було всередині, ну, у мене є ось у приклад, такий інкубатор, то він е, всередині від'єднується від поворота. Від поворота, від тена.
Зараз будемо устанавливати. І будемо разом з вами зараз перевіряти, як він робить. Так. Тут є накліпки, це для акумулятора оцей роз'єм, а це роз'єм іменно для блочка. Не перепутайте. Так. Він запустився. Тепер дивимося. тридцять вісім і вісім повинна бути температура. Друге, встановлюємо температуру. Отак поступово опускаємо. Виставили тридцять вісім, тридцять вісім воно стоїть. Зафіксувало. Нульовий день. Так, автоматичне ввімкнення на поворот. Поворот нам зараз не треба. І ми зараз можемо подивитися, він відключений. Нам поворот зараз не треба. Воду доливати нам теж не треба. Скидати нам теж поки ніяких нічого не треба. Бачите, він показує вологу шістдесят один, шістдесят один процент. А температуру вологість шістдесят один. Це яйця тільки заклало, води там ні грамульки немає. Так, що у нас по аква? Керування системою по аква. Вимкнення встановлення рівня вологості короткочасними натисками кнопок. Це нам треба, мабуть, вставити. Оберіть потрібний рівень, рівень вологості на Let's Play сорок вісімдесят або вимкніть систему Off. Так. Зараз будемо устанавливати. Зараз будемо устанавливати його. Зараз побачимо. Це нам треба, щоб була вологість три дні шістдесят п'ятдесят п'ять.
І тут щось пішло не так. Та кнопка тільки для повороту кареток. А верхня кнопочка там є, то іменно для аква, там, де виставляєш. Оця кнопка синя, це для повороту кареток. Прийшлось відключити поворот і продовжувати далі. Так, перевороти роблять. Зараз ми їх відключимо, щоб вони нам не мішали. Набрали ми водички і будемо зараз встановлювати. Отак я набрала водички дистилірованої. І ложимо сюди. І обов'язково, обов'язково тільки дистилірована вода. Будемо, поки ми нічого не робимо, нічого не заливаємо, ніякої води. От і будемо рахувати сьогодні восьме число, це нульовий день. Завтра буде це перший день інкубації. Сьогодні вони прогріваються, зайва волога уходить, а потім уже він должен брати з тої бутилочки воду і робити таку, як вам потрібно. Я виставила п'ятдесят п'ять вологості. Хоча тут написано, що треба виставити шістдесят два дня, вона должна бути шістдесят. О, отаку вологу ми виставили. Все, воно зафіксувало верхньою кнопочкою. І все, інкубація почалася. Будемо перевіряти і інкубатор, і як в ньому будуть поводитися яйця. А тут у нас вже іде вилуп індичат. У мене їх тепер три теплуші. Це механічна теплуша. Отака.
Тепер є аква отака. І є отака теплуша Євро вісімдесят вісім Pro. Тепер я буду інкубувати в цих двох, в цих двох інкубаторах. А в цьому ми будемо виводити. Цей легше миється, і тут будемо виводити. Але коли буде багато яєць, то, звісно, вони будуть виводитися тут. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте подобайки, дізлайки. А в кінці я вам покажу своїх індичат маленьких, які вже трошки не в інкубаторі. Всім па-па!